Вирішив ввести у бій резерв і магістр Тевтонського ордену. І ось тут, бачите, під прапором, білим прапором з золотим хрестом, з чорним грифом, орлом, іде в бій останній резерв, п'ятнадцять хоругов орденського війська. Ну і видно, що тут бій буде взагалі страшенний, власне, так і записано в усіх хроніках, що тут вони зійшлися і багато загинуло. Але внаслідок цього бою, внаслідок саме цього зіткнення, орденське військо було оточене, тому що у короля Ягайла, ось він там на пагорбі, на якраз між Галицькою і Львівською хоругвами, бачите, на пагорбі вершника, це король Ягайло, керує військом, і він кинув у бій резерви, які, власне, і оточили е, орденське військо, що зав'язло у хору, у хору, у хоругвах корони польської. До речі, цікаво, що з того ж Длугоша ми знаємо, що на полі бою поруч з королем було принаймні ще два представники з, з Русі України. Це, ми вже згадували князя Сигізмунда Корибутовича, який, який його хоругва билася десь на полі, він був при королі. Чому? Не тому, що він був таким боязким. Ну, по-перше, він був родич короля, по-друге, йому було лише п'ятнадцять років, хоча за віком він, як лицар з чотирнадцяти років, міг іти в бій, але дядечко вирішив племінника в бій на всяк випадок не пускати. І, до речі, зберіг для історії ще одного героя вже історії Чехії. Бо пройде після Грюнвальда трохи більше десяти років, цей Сигізмунд Корибутович стане намісником князя Вітовта у Чеському королівстві, прийме участь у гуситських війнах, але це трохи інша історія. І ще цікаво, що поруч з королем була ще одна людина, як зараз вважають деякі історики, з Перемишльщини, це Він відомий з хроніки Яна Длугоша як Данилко з Русі, який носив за королем стріли. Ну, ясно, що у почті короля не могла опинитися пересічна людина, а відомий такий персонаж з Перемишльщини, як Данило Задеревецький, це був міцний пан, заможний, в нього був вже на той час власний герб, і там в цьому гербі, до речі, була і стріла, звернена до, до, до гори. То, можливо, це той самий Данило Задеревецький є тим самим Данилком з Русі. До речі, тут ще одна новація цієї картини. Тривалий час вважалося, що на наших землях герби з'явилися лише десь у п'ятнадцятому столітті, коли з'являється королівський привілей, коли він урівнює місцеву, місцеве боярство, шляхту у правах з польським лицарством, от відтоді у нас на українських землях з'являються герби. Ну, якщо герби було до того, то то виключно польські рицарі, які отримали від короля тут володіння. Виявляється, коли е, український історик, доктор історичних наук Олег Однороженко почав вивчати численні печатки місцевої нашої знаті з Перемищини, Львівщини, Волині і з інших регіонів, то виявилося, що, ці печат... що там є чимало печаток, які е, були в обізі із зображенням гербів ще до Грюнвальдської битви. І тобто усі ці стріли, дуже, до речі, популярний герб, стріла у різних комбінаціях догори, вниз звернена, півмісяці, хрести. От бачимо тут теж з Галичини лицар, там, бачите, такий золотий серп, розкішний у нього. Це тут усі герби от з тих печаток, які існували ще до Грюнвальдської битви, це те панство, яке мусило йти в похід. От воно тут вже як справжнє європейське лицарство, не лише в обладунках, але й з своїми гербами. Так само тут ми бачимо і польські герби, отут от австрійський герб, червоний орел. До речі, прапор теж історично зафіксований, там був підрозділ, який бився під прапором, який нагадує сучасний австрійський державний. І це, власне, австрійські гості-лицарі, от вони тут зіткнулися, австрійська хоругва з галичанами. До речі, на цій картині ви скажете, добре, галицькі хоругви, а де ж у нас волинські хоругви, де хоругва Сигізмунда Корибутовича, київська, кременецька і, та, і таке інше. Справа в тому, що вони всі билися у складі війська Великого князівства Литовського і Руського на правому фланзі. А там історія була така, що якраз після навального наступу іноземних рицарів і хоругов орденських, до речі, тих самих австріяків, вони зуміли збити з позицій литовське військо, і у Длугоша записано, що воно втекло, і там дехто зупинився тільки в самій Литві. Однак з інших джерел відомо, що Литва таки на поле битви повернулася. І якраз повернулися ті, повернулися чому? Тому що далі вони беруть участь в облозі Мальборка, орденської столиці. Ясно, що вони нікуди на Литву не, не, не тікали. Так, дійсно, вони понесли втрати, але е, що відбулося? З поля е, пішла, за ними в погоню пішла і частина орденського війська. Ну, практично Від третини до половини війська не брало участь у битві, намагаючись впіймати в лісі, а частина поля битви була вкрита лісом, наганяючи по лісу ту Литву. Але на відміну від європейського війська, військо Великого князя Вітовта було навчено цій тактиці не тільки йти там в навальний наступ, але коли наступ було відбито, вони могли відступити і потім знову зібратися і знову атакувати. Власне, це небагато було в Європі армій феодальних, які здатні були на такі маневри. Але довга практика війн з татарами, які, власне, так і воювали, вони засипали волога стрілами, відступали, наступали, поки той не вимотався, тоді вони його добивали. І, власне, Литва зробила з німцями під Грюнвальдом те, що вона звикла робити з татарами, так вважає багато істориків. І ось тут на горизонті, там десь, десь, десь синіє ліс, хмара пилі, оце повертається Литва. От коли мене питають, а де ж наші волинські полки, от вони там у хмарах на задньому плані повертаються на це поле битви. До речі, у наших підручниках історії завжди на першому місці, коли говоримо про Грюнвальд, о, смоленські полки, які мужньо в центрі прийняли. До речі, у ті часи Смоленськ входив в історію в склад Великого князівства Литовського. З Росією він почав асоціюватися лише з, вибачте, з сімнадцятого-шістнадцятого століття в кращому випадку. Тоді це були литовські, не руські, а литовські. Це вважалося Русь. От. І вони тут все ж таки присутні. Чому? Тому що вся ця, весь цей бій, він відбувається якраз у центрі бойового шикування польсько-литовського війська, яке тримали смоленські полки. І вони полягли у цій битві першими, під час першого зіткнення. І ось тут прапор смоленської хоругви з Георгієм Змієборцем, він під копитами коней лежить. Поруч лежить у такому характерному лускатому панцирі, це називалося броні, дощатої броні, теж воїн, шоломи в траві. Ось це героїчно там цей смоленський полк, який загинув, він теж є на полі, на, на полі битви. І те, що битва була такою запеклою, довгою, це теж і їх внесок. До речі, тут є кілька епізодів, які натякають на те, а що ж було потім. А, а саме те, що отут одних ворогів, значить, вбивають, а інших беруть в полон, вони здаються. Під час битви, і це записано в хроніках, було взято величезна кількість полонених з орденського війська, дуже багато іноземних рицарів, які брали участь у цьому поході на стороні ордена з Європи. І е, тільки орден мав сплатити величезну контрибуцію, там сто тисяч кіп грошей, це е, кілька тонн срібла, якщо перерахувати на сучасні кошти. Е, Мали перейти в обмін на, на свободу цих лицарів. Це була, був не тільки війна, це був і бізнес. І е, відомо, що після бою поділився, навіть був розподіл знатними полоненими, що піде Литві, що піде полякам. Я думаю, що не один пан з України теж на цьому заробив, он як Роман Косущик, ну хоча б, бо там лицар його відпускали, він давав розписку, і десь там за пересічного лицаря двадцять один кілограм срібла, як мінімум, якщо перерахувати вагу, перепало би переможцю. І такі документи теж вони збереглися в архівах якраз після цієї битви. Ну, я мушу сказати, що щороку це, ця подія, п'ятнадцяте липня тисяча чотириста десятого року, воно відзначається. На місці битви, це тепер територія Польщі, є меморіал. І щороку, вже понад десять років, це така традиція склалася, відбувається інсценізація битви. Коли з'їжджаються реконструктори з різних країн Європи, не тільки з Польщі або Литви, ну і з Білорусі, бо це Велике князівство Литовське, є там і реконструктори з України приїжджають, з Росії. Ну, цікаво, правда, що російські реконструктори, там жодного разу не, не було Смоленського полка, жодного за всі часи реконструкції, зате більша їх частина виступає на боці Тевтонського ордену. А в ювілейний тисяч, ну, от, тисяча, дві тисячі десятий рік була команда татар. І, до речі, вперше за всі часи, і, на жаль, востаннє за всі часи реконструкції на поле вийшла галицька хоругва, от під такою галкою. Навіть під двома галками <laughs> було два прапори, намальовані різними художниками. І разом з татарами ми атакували
Власне, цікаво знати, якщо тут дотримана історична правда, баталіст Льонов прислухався до ваших порад та консультацій.
орден.
Скажіть, будь ласка, чи, власне, коли відтворюють події тисяча чотириста десятого року, так, на Грюнвальді, чи вони дотримуються цих всіх нюансів, і обладунки, і зброя?
Ну, там, там дотримується, там дуже високі вимоги, ну, відносно високі вимоги до реконструкції. Тобто, власне, участь у реконструкціях на Грюнвальді мені дала досвід для консультації цієї картини. Я йшов від зворотнього. Бо для мене, я займаюся трохи іншим період, для мене це була інша епоха, але виявляється, що за кілька років можна про щось дізнатися і щось зробити, спілкуючись з реконструкторами, які підходять до цього фахово, для них важить кожна деталь, і там навіть якась застібка на панцирі, на обладунку, вона має бути зроблена так, як вона виглядала шістсот років тому. Те саме стосується і знамен, і багато іншого. І це, до речі, дало змогу пояснити і показати, як мали виглядати ці бійці. Тому що от тут є дещо незвичайне для батальних полотен, бо бійці реально стомлені. Як правило, рисують переможці, вони завжди радісні, горді, ну ніби вони перед тим не махали мечем. В реальному житті після десяти хвилин такого бою лицар мав мінятися з кимось, щоб його замінити, бо махати мечем у важких обладунках це тільки в кіно можна який важить півтора кіло, півтора кілограма, а завдавати удари і отримувати їх. Битва відбувається у липні місяці, уявіть собі, це лип, липнева спека, і там вони як велике свято, літописець відзначив, хронікар, що дощик пройшов, який трохи прибив пилюку.
Спека.
Я мав щастя у, у дві тисячі десятому році йти пішки на поле битви у повному бойовому обладунку, а перед нами пройшла королівська, значить, кінота, на там король Ягайло, він виїхав на поле на коні. Так, а ми йшли, ковтали цю пилюку. Я думаю, що якби там пройшла кінота, то наступний хоругву вони взагалі на полі німців не побачили. Власне, що на полі і відбулося, коли ось надійшли резервні хоругви Тевтонського ордену, їх спочатку переплутали, поляки вирішили, що це повертається Литва, бо німці були з такими самими списами і щитами, як тільки по гербах, бо звідалі двісті метрів це розрізнити неможливо. І от багато нюансів, які мені дозволили теж художнику підказати деякі речі. І, ну, я не скажу, що це документальне батальне полотно. Тут є певні ляпи, які показали, наприклад, от Галицька хоругва, вона зображена у тому вигляді, який її мали б носити на урочистій процесії. А військовий прапор, він мав розвиватися, ну, от як львівський. Тобто, і мала бути інша конструкція, і це потім, я кажу, спливло. Але в основному вдалося наблизитися, ну, зробити наступний крок. Бо коли малювалися картини у дев'ятнадцятому сторіччі Яна Матейка, знамените полотно, це образ, це дух битви, але марно там шукати дуже, ну, наближення до реалій того часу. Були потім інші художники, там до, у тисяча дев'ятсот десятому році у Львові була величезна картина, і зараз можна було побачити на виставці у Львівському арсеналі, намальована вже двома польськими художниками, вона потім мандрувала по всій Польщі, її показували. І за цей час величезний крок зроблений наукою, там у полі виникла ціла школа зброєзнавства, яка написала цілі стоси праць по тому, розкопки археологічні проведені, в тому числі на полі Грюнвальдської битви. Правда, там знайшли п'ятнадцять арбалетних стріл, одну залізну рукавичку і кілька уламків мечів, ну і ядра до гармат, відомо, що там навіть гармати були. Все, тобто теж все доводиться збирати, але це дало змогу, ну, наблизитись до ідеалу.
Власне, дуже цікава історія. Спасибі вам. Спасибі, що саме завдяки вашій роботі баталіста сьогодні можна вивчати історію ось так от цікаво, з таким захопленням розглядаючи цю картину. Ще раз вам дякую.
Нема за що.